Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, йтимуть твої ноги по воді. Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, йтимуть твої ноги по воді. Повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, йтимуть твої ноги по воді. Тільки повір.
Так, добре. Стефанія.
Усі шляхи твої були невірні. Знову заблукав, останні кроки і глибока прірва, шукає опору твоя рука.
Може, віра лиш підняти Бог тебе зміцнить. Серцем треба довіряти всьому кожному.
Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, йтимуть твої ноги по воді. Повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, йтимуть твої ноги по воді. Тільки повір, тільки повір.
Гасне світло, музика пливе. Ми йдемо на сцену так охоче. Ще секунда, й пісня оживе. Щоб усміхнулись ваші очі. І, можливо, це для когось гра. Тільки ми не звикли відступати. І, можливо, це для когось гра. Тільки ми не звикли відступати. Ще сьогодні Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, вороги серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля.
Мені сподобалось тут, що були веселі ігри, смачна їжа.
Місцевість на природі. Смачне було там картопля, огірки, помідори, сало, хліб.
Я подякую кумонькам за те, що вони провели нам дуже чудовий час і смачну їжу.
Мені сподобалися ігри і смачна їжа. Я не знаю.
Нам дуже сподобалась організація свята. Дякуємо організаторам за гарно проведений час. І нам дуже сподобались. Голосно. Голосно.
Я дуже вдячна кумонькам за гарно проведений час.
Так, я хочу подякувати кумонькам за класно проведений час. Тут була дуже смачна їжа, гарна місцевість, веселі ігри. Було дуже весело і затишно.
Хочу подякувати кумонькам за гарно проведений час, за круті креативні ігри та смачну їжу.
Дякуємо кумонькам. На наступний рік прийдемо ще.
Велике дякую кумонькам за гарну їжу, гарно проведений час, ігри і організаторам Емілії Константинівні. Дуже дякую.
Дуже смачно. Дякуємо куню.
З України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, до перемоги наші дороги.
Ми діти України! Ми
Воля єдина, вільна країна.